В офіційному телеграм-каналі київського «Динамо» завершилося голосування за найкращого гравця матчу 20-го туру Вібет-ліги «Динамо Минай». В опитуванні взяли участь близько 3000 уболівальників, які віддали найбільшу кількість голосів, а саме 39%, за нападника Владислава Ваната. Він став автором другого забитого м'яча у ворота закарпатців. Друге місце в опитуванні посів півзахисник Антон Царенко, третє – у Джастіна Лонвейка. Перший переможний м'яч у поєдинку з Минаєм став для півзахисника Антона Царенка дебютним за першу команду «Динамо». Дебютувавши 4 березня цього року в матчі з Інгульцем, Антон провів 5 матчів за нашу команду в чемпіонаті України. 18-річний півзахисник став сьомим у списку наймолодших динамівців-голеадорів за всю історію виступів у чемпіонатах України. Тривають виступи жіночої збірної України до 19 років у другому раунді відбору Євро 2023. Українки розпочали виступ у групі А5 поразкою від команди Швеції з рахунком 0-5. У другому турі жовто-сині зустрілися із господарками турніру Данією. У цьому матчі підопічні Валерія Паламарчука знову пропустили 5 м'ячів. І лише наприкінці зустрічі наша збірна таки забила свій дебютний м'яч на турнірі. В обох матчах взяла участь гравчиня жіночої команди «Динамо Київ» Тетяна Бондаренко, яка виходила у старті та відіграла двічі по 90 хвилин. Свій наступний матч підопічні Мірчі Луческу зіграють у Львові, де зустрінуться із місцевим «Рухом». Ця гра, що буде зіграна в рамках 21-го туру Вібет-ліги, запланована на найближчу п'ятницю, 14 квітня. Матч відбудеться на стадіоні «Арена Львів». Початок зустрічі о 15:00. Також дирекція УПЛ затвердила дати проведення та час початку матчів 22-го туру Вібет-ліги. У суботу, 22 квітня, динамівці вдома прийматимуть донецький «Шахтар». Початок зустрічі о 17:00.